Стійкі бактерії розвиваються швидше, ніж антибіотики. Епоха невизначеності, як наукові відкриття та політичні рішення формують наше майбутнє. Ми живемо в епоху швидких змін. Наукові відкриття, політичні рішення і навіть екологічні фактори переплітаються, створюючи складну картину майбутнього, результат якого важко передбачити. Цикл новин був особливо насиченим в останні місяці, кожна з яких мала потенційно далекосяжні наслідки для здоров'я, навколишнього середовища та навіть дослідження космосу. Давайте розглянемо ключові тренди і спробуємо зрозуміти, що нас чекає попереду. Здоров'я та благополуччя від аутизму до кісток і очей. Аутизм залишається однією з найскладніших і делікатних тем. Останні дослідження підкреслюють, що діагноз аутизму не є окремим розладом з однією причиною. Різні генетичні профілі та профілі розвитку людей, яким діагностовано в різному віці, вказують на те, що аутизм – це цілий спектр станів, кожне з яких потребує індивідуального підходу. Це серйозний виклик для системи охорони здоров'я і вимагає перегляду існуючих методів діагностики та лікування. На жаль, існує ще багато дезінформації та псевдонаукових методів лікування аутизму. Історія групи Лука Ворен у Facebook, яка була засипана партнерськими посиланнями та компаніями з виробництва дієтичних добавок, є яскравим прикладом того, як інтернет може стати живильним середовищем для поширення небезпечних ідей. Батькам дітей з аутизмом потрібно бути гранично уважними і довіряти тільки перевіреним джерелам інформації. Не менш важливою темою є вплив навколишнього середовища на наше здоров'я. Дослідження показують, що мікропластик може послабити кістки, що є ще одним аргументом на користь скорочення використання пластику та розробки екологічно чистих альтернатив. Ми повинні усвідомлювати, що наше здоров'я безпосередньо пов'язане зі здоров'ям планети. Цікаво спостерігати за розвитком технологій, спрямованих на поліпшення зору. Випробування речовин, що покращують зір, і потенційна розробка очних крапель, які могли б усунути потребу в окулярах для читання, є величезним кроком вперед. Уявіть собі світ, де мільйони людей можуть відмовитися від окулярів і контактних лінз. Проте варто відзначити тривожні тенденції в системі охорони здоров'я. Скорочення штату CDC на 3000 осіб є серйозним ударом для організації, відповідальної за контроль і профілактику захворювань. Це може призвести до погіршення якості медичного обслуговування та підвищення ризику епідемій. Екологія та енергетика – боротьба за майбутнє планети. Екологічні проблеми залишаються в центрі уваги. Припинення EPA збору даних про парникові гази є дуже невдалим рішенням, яке може ускладнити боротьбу зі зміною клімату. На щастя, кліматичні НГО готові взяти на себе цю роль, але необхідно надати підтримку та ресурси.
У той же час Європа виділяє 600 мільйонів доларів на проекти чистої енергії в Африці, кидаючи виклик китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». Це важливий крок до створення більш сталої та справедливої енергетичної системи. У контексті політичних рішень варто згадати директиву Трампа щодо Tylenol, яка, на думку дослідників, може збільшити рівень аутизму. Це ще один приклад того, як політичні рішення можуть мати непередбачені наслідки для громадського здоров'я. Космос і технології: розширюємо межі можливого. Серед захоплюючих новин у дослідженні космосу, один із супутників Сатурна, Енцелад, виявив раніше невиявлені органічні сполуки, що робить його головним кандидатом для подальших досліджень. Це може означати, що ми як ніколи близькі до відкриття життя за межами Землі. Вчені також створили людські яйцеклітини з клітин шкіри та використали їх для формування ембріонів. Це прорив у галузі репродуктивної медицини, який може допомогти людям із безпліддям здійснити мрію про батьківство. І, звісно, ми не можемо не згадати наявність вакцин проти COVID-19, які знову стали широко доступними в Сполучених Штатах, незважаючи на всі суперечки та дезінформацію, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від вірусу. Висновок: адаптація до нової реальності. Ми живемо в епоху невизначеності, коли наукові відкриття та політичні рішення постійно змінюють наше життя, запорука успіху – адаптація до нових умов і критичне мислення. Вам потрібно бути в курсі останніх новин, оцінювати інформацію з різних точок зору та приймати зважені рішення на основі наукових доказів. Перед нами стоять серйозні виклики, але ми також маємо унікальну можливість побудувати більш стале, справедливе та здорове майбутнє для всіх. Для цього потрібні спільні зусилля науковців, політиків, бізнесу та кожного з нас, майбутнє в наших руках. Не забувайте про важливість особистого благополуччя. В обстановці постійних змін важливо зберігати спокій, знаходити час для відпочинку та спілкування з близькими. Пам'ятайте, що навіть найбільші проблеми можна вирішити, якщо працювати разом і не втрачати надії.